Вітаю! Мене звуть Valeriy Borovyk. Я запрошую вас створити першу в світі соціальну мережу без інтернету. Ми розробили нову технологію, яка допоможе вам знайти поблизу цікаву людину і обговорити з нею спільні теми, знайти цікавого вам партнера на виставці чи конференції, допомогти ближньому в складній та надзвичайній ситуації, познайомитись з дівчиною чи хлопцем, не втратити в натовпі своїх друзів, дітей, рідних та коханих. Наші гаджети забезпечать безпечний рівень конфіденційності вашого спілкування та невтручання в ваше особисте життя. Як прийшла ідея? Одного разу, відвідуючи клуб, я спостерігав, як іноді кострубато і невдало хлопці знайомляться з дівчатами і навпаки. І я подумав, що було б непогано придумати розпізнавальні знаки, які б говорили оточуючим про твій стан і бажання або небажання йти на контакт. У підсумку знаки вийшли дуже простими і зрозумілими. Вони об'єднують в собі статеву приналежність і звичні для всіх смайлики. Готовий – готова до спілкування, не готовий – не готова до спілкування, можу подумати, ще не знаю. Поспілкувавшись з друзями та деякими консалтинговими компаніями, було вирішено реалізувати цю ідею в одному невеликому і простому пристрої, встановлюючи своєрідний статус спілкування власника в залежності від настрою. Коли ідея була реалізована нашою технічною командою, ми просто безмірно здивувалися широті можливостей придуманого нами пристрою і тих функцій, які він може виконувати. І цей пристрій ми назвали CONTACTER. CONTACTER – це стильний електронний браслет з сенсорним екраном. Це фактично соціальна мережа без виходу в інтернет, створена для спілкування людей в реальному місті та реальному часі. Уявіть, у вас є пристрій, за допомогою якого можна знайти поблизу необхідну людину і швидко зв'язатися з нею, не використовуючи традиційні види зв'язку. CONTACTER працює на базі розробленого нами програмного забезпечення та унікальної технології бездротового зв'язку, створює самоорганізуючу мережу, всередині якої ви можете бачити і спілкуватися не тільки з пристроями у вашій зоні дії, але й через сусідні пристрої з будь-якими іншими абонентами, що входять у мережу. Приклади використання абсолютно різноманітні. Конференція, туризм, сім'я, клуб, ігри, відпочинок. Принцип роботи пристрою досить простий. Знаходите людину на екрані, дивитесь його профайл, посилаєте повідомлення або смайл, встановлюєте контакт.
Наше рішення кардинально відрізняється від всього існуючого, так як ми маємо наступні переваги перед ними. Ми працюємо без мобільного зв'язку, без інтернету і нарешті основна фішка – безоплатно. Створивши перших три прототипи, ми просунулися далеко вперед і закінчили тестування пристроїв. З CONTACTER ви можете бути впевнені, що ні відсутність мережі, ні відсутність інтернету не зможуть вам перешкодити спілкуватися з друзями. В підсумку ви маєте стильний годинник, компактний плеєр і саме головне, стаєте учасником першої в світі соціальної мережі без інтернету.
Ми створили новий класний дизайн, вийшли на фінішну пряму, і нам потрібна ваша допомога, щоб запустити девайс в виробництво.